Так, привіт всім, хто дивиться це відео. Е, покажу вам сьогодні, як має виглядати справжня Octavia. А справжня Octavia повинна бути ось такою. А саме R S. Маємо е, цей апарат. Заїхав в Україну позавчора. Зробили хімчисточку, зараз машинка сушиться. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, рестайл, двохлітровий дизель, сто вісімдесят чотири кінських сили. Е, автомат у нас ді ес джі мокрий, семиступеневий. Класна машинка, за свої гроші взагалі топ. вісімнадцятий рік, автомобілю лише виповнилося чотири роки. На класних вісімнадцяти дисках. Крута комплектація. Зараз я вам покажу машинку ззовні, як вона виглядає. Потім перейдемо до салону. Автомобіль весь в рідній фарбі, але ще, хоча нащо чекати, зараз ми його і перевіримо товщиноміром одразу. Я вам покажу, що там у нас твориться по фарбі. Не весь в рідній фарбі, але контрольну перевірку з вами зробимо. сто двадцять один, сто сімнадцять, сто тридцять, сто п'ять, сто вісім, сто чотири, сто сім, сто два, сто шість, сто три, сто двадцять один, сто десять, сто п'ять, сто один, сто двадцять вісім, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто вісім, сто три, сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, сто шість, сто чотири, сто сім, сто п'ять, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто два, дев'яносто, сто шість. Так. І завершимо перевірку на даху. сто, сто чотири, сто дванадцять. Якщо чесно, то перевіряю його вперше товщиноміром. Не хотів робити двойну роботу, тому зразу відзняв, показав, що у нас по фарбі. Машина реально в дуже чудовому стані. От вона заїхала, як нам з Франції, лише от хімчисточку зробили, щоб був охайний чистий салон. І, в принципі, все. Автомобіль має реально крутий дизайн.
Скажімо так, якщо е, старі е, Октавії в старих кузовах, то вони такі більш якісь пенсіон-, пенсіонерські, то ці е, дизайн взагалі має класний, оптика суперова. До речі, у нас адаптивний лед. А ось у нас тут ще одна є ер ес-ка мого колеги Олександра. Е, до речі, якщо вам чорний колір не подобається, то можу вам продати білу. <laughs> Повністю обслужена, так що в разі чого, якщо захочете, я думаю, по ціні можна буде домовитись, він не відмовить. Е, так, е, у нас є адаптивний круїз-контроль, омивач фар, е, реальна комплектація жирна, я також зовні, ну, пробіжимося по-бистрому, все дуже подробно розжовувати не буду. Є багато оглядів по цим автомобілям. Скажімо так, автомобіль для людей, які ще не старі, але і вже не молоді. Тобто, коли тобі хочеться і трошки поганятися, і щоб машина була трошки незвичайна, не як у всіх. Двохлітровий економний дизель споживає в межах розумного палива. Крім того, ді ес джі, в принципі, економна коробка передач, тому розхід палива радує. Динаміка теж суперова, сто вісімдесят чотири кінських сили. Динаміку має вісім секунд нуль сто і максимальна швидкість двісті двадцять вісім кілометрів на годину. Так, звісно ж, по нашим дорогам особливо кататись на ній ми так не будемо, але завжди, коли є потужність, запас потужності під капотом, це є добре. Ще одне, що відмічу і скажу особисту думку. Як бачите, колеса вісімнадцять, резина реально ізолента, но вона комфортна. Вона реально, от якщо їхати по нерівностям, вона комфортна. Якщо порівняти його, наприклад, з Volkswagen бі вісім, то мені кажеться, Octavia буде навіть комфортніша, навіть на такій ізоленті. Це я в порівнянні бі вісім на шістнадцяти колесах на високій резині. Це особисто моя думка. Так, ну що, переходимо на с-, в салон. Зараз чимось підстелю сидіння, бо мокре поки гріється. І покажемо, що ми маємо всередині. Так, хотів чимось підстелити, але і немає чим. І, в принципі, сидіння вже сухе. Е, пічка працює у нас тут доволі добре. Машина калатає вже, напевно, з години півтори часу. В салоні жара. Так, е, рідного пробігу у нас сто дев'яносто тисяч кілометрів. Двигуни ресурсні, коробки ці теж ресурсні, тому по ним питань немає. Це пробіг для нього взагалі невеликий. Невеличка вам екскурсія по майданчику. Машин у нас доволі дуже немало. Є величезний вибір автомобілів, всі привезені з Європи. Такс.
Під'їду зараз, буду якраз біля банера його фотографувати і публікувати у нас на сайті. Наш сайт вінкар крапка ком. Більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті. Посилання залишу внизу в описі та в коментарях, плюс посилання в Telegram. В Telegram побачите ще більше автомобілів, які актуальні. В Телеграмі всі-всі-всі машини актуальні. Які продані, просто видаляємо, щоб ви собі розуміли. Так, ну що, погнали по комплектації. Так, що ми маємо по комплектації? У нас електропривід дзеркал, у нас є автоскладування їх, підігрів дзеркал. Далі передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон. У нас ось тут є декоративна підсвітка в передніх та задніх дверях. Виглядає, до речі, дуже класно. Є підсвітка ручок. Далі датчики світла, датчики дощу, мультикермо, підрульове перемикання передач, плюс-мінус. Адаптивний круїз-контроль, звичайно, є обмежувач швидкості. У нас тут ар ес мод, у нас є режими руху, які ми можемо вибрати: еко, звичайне, спортивне та індивідуальний підбір. Так, далі у нас двозонний клімат-контроль. Що вам ще розповісти? Система стоп-старт, стабілізація, парк, парктроніки, стабілізація. В общем, є все, що потрібно, і більше того. У нас механічний ручник. Не знаю, чи потрібен електронне стоянкове гальмо на цьому автомобілі. Це ж як-не-як трошки якби ер ес, це ж якби трошки спортивний автомобіль, тому нехай буде механічний, як мінімум взимку десь там можна буде дати бачком на ньому. Бо з електронним стоянковим гальмом взагалі буде якось сумно, на мою думку. А, ще не сказав, забувся по поводу сидінь. Сидіння реально дуже удобні. Напівковши, глибокі, бокова підпорка, підпір боковий дуже удобний. Сидіння реально круті. У нас тут ще є даже вот так вот. Можна щось грузити більше. Ще є такі написи вишивки ер ес. Чорна стеля. Бачите, салон в чудовому стані.
Докатка, все на місці. Сидіння складаються з салону. Такі у нас крючки, такі конкретні крючки. Ще наголошу, ер ес в порівнянні з звичайною Octavia має ззаду багатоважільну підвіску. Тому вона комфортніше і краще входить в поворот і краще тримає дорогу. І по шумоізоляції, в ній краща шумоізоляція в порівнянні з звичайною ер ес, звичайною Octavia. Плюс більше гальма. Ну і я думаю, подробиці ці ви зможете побачити в інших блогерів, хто знімає подробні огляди на ці автомобілі. Так, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Як бачили, також є у нас біленька ер ес мого колеги. Якщо вас дуже-дуже зацікавить, можна його, в принципі, вболтати, то я думаю, він продасть його. Тоді забере собі чорну. <laughs> Так, машинка у нас в наявності в місті Вінниця за адресою вулиця Ярмоли Мелешка один В. Мій номер телефону внизу в описі. Так що набирайте та приїжджайте на огляд. Готові до любих ваших перевірок. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.